Дивіться, який сьогодні платок оділа на шию. <laughs> Зато шапку не оділа. Чого ви весь, весь час? То, що як не застягнута куртка, капюшон важкий, це ж натуральне хутро, воно тягне назад, тому то так і головою качаєш. Багато машин, багато людей. Ну, субота, що там казати. Так що їдемо зараз в той Київстар. Дуже погано, що яка фірма здорова, а на все місто тільки одна така їхній центр. І знаходиться в такому місці, що там і незручно під'їхати, ну трішки пішком пройдуся. Але треба вийти. Там, кажуть, такі черги, такі черги. Ну, я взяла її паспорт. Подивимося, я ж кажу, що одне хороше. Но, щоб не бу-, не били нерви, їжте смачне і пийте каву. І все буде окей. Ми вирішили з Санєю тут по дорозі. Ну, машин багато, субота. Підемо купимо шматочок сала, тому що там в мене сало таке було, що там, знаєте, таке, ну, не дуже товсте. То я його віддала, а це шматочок сала отак вранці у дівчат там купить. І не потрібно товсте. Товсте воно по ціні дороге, а за смаком тоненьке таке саме. Ну, як тоненьке, п'ять сантиметрів, п'ять. Саме смачне, небагато, зараз кілограм купимо. І на дві частини ото розрізаю, одну в морозилку, одне в холодильник. І отак вранці встаємо, то і мамі шматочок і собі кажуть, що натощак. От я дурна, що я не оділа шапку. Ну, то я оділа капюшон, але все одно. Хто винний? <laughs> Хто в цьому винний, що йде бабушка Дуся, Дуся Маруся. Так, немає машин. Не дуже далеко ми стоїмо, так що зараз отак підемо, там перейдемо. Чи тут перейдемо, ось тут пішохідний перехід. Перейдемо. А ще де каву продають, прямо черга. А, мабуть, смачна кава. Купують люди. Це ми так, знаєте, старої закалки, що краще з'їсти пиріжок, ніж чашку кави. А сьогодні хочемо зробити. Зараз подивимося, по чому тут вирізка. Та то в магазині купимо вирізку і грудину. І такий шашлик зробити. Знаєте, Саня сказав, каже, десь він там бачив. Ох, як пахнуть оці цигарки гарно. А що це оптовий чи що? То зробимо такий шашлик. Ну, воно так одягається. Ну, Саня вам покаже, я запишу це відео. То смачно виглядає так. Отут теж, дивіться, як став. Це ж пішохідний переход, чи як воно тут, я навіть не знаю. Ні. Не пролізеш.
сто двадцять огірок, шарон сто вісімдесят, обалдеть. Так, ну, на базарі у мене, нас вже були. На базарі у мене, чуєш, я кажу, на базарі у мене. Фу, тут пахне, звісно, не дуже гарно. На другому поверсі я ні разу не була, я не знаю, що там. Ну, ескалатор робота навіть, бачите. Фу, пахне недобре. Так, пішли ми за своїм, тиняться довго не будемо. Взяли у своїх дівчат, беремо. О, красуні. Так, дай мені оце. Я не буду купляти, ну попробуй, даси.
Да, конечно.
Кров'янка. А ну скажи, що там в тебе? Бо мене питають кров'янка. Я її раз робила, ну з нею.
Сало. У нас два види її.
А чо два?
Два, да. Що вона робить, то я. А ну що там щось упало?
Ага.
Подвинь, подвинь. Я бляха не достану, я пальці засуваю.
М.
А ну пробуйте цю і пробуйте.
Тут
Оці з п'ятдесят, оці Нема, нема каші, нема, ні ті, ні ті нема каші.
там, там, по-моєму, каша є, якщо я не ошибаюсь. Нема?
І всі мелена, кров мелена, сало мелене,
Сало мелене. Да.
Ну, смачна на вкус.
все мелене.
Зараз я прожую. М.
Дуже смачно. Дуже.
М.
Почем кров'янка?
А мені на вкус наче одна людина робила.
Ні, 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 різна.
Ні, ну, у вас, мабуть, вкуси.
Не, без этой. Без каші.
Мені на вкус і та, і та смачна. Ця трішки вологіша така, знаєш.
Полкило дайте.
А це ви її спочатку варите, потім запікаєте. Чи печете, да?
Печемо. Запікаємо зразу.
В духовці, да? І скільки кілограм коштує?
сто вісімдесят. Ой, полкило мне.
Отлично.
Так, а я вам полкіло і роблю. п'ятсот сорок грам.
Дивіться, на пол кілограма скільки багато її йде.
На дев'яносто сім гривень, дев'яносто п'ять даю.
Дякую, дівчата, наїлася. Вас не вистачає ще сто грам, щоб подавали. <laughs> Гарного дня. До побачення. Бачите, немає. З голови каші немає. Смачна. Ну, я кажу, що мені на смак одинаково, ну таке враження, що ліва трішки, ну, як мокріша. О, наїлася ковбаси. Я не великий прихильник цієї ковбаси, тому я скажу, що я її дуже-дуже рідко роблю, дуже рідко. Ну, далі нікуди не йдемо, тому що нам нічого не потрібно, чого, чого голову морочить, все є. Приходьте і купляйте. Ви купили, ти забрав, Санько, сало? Один кусок взяли, потім кажу, давай ще другий кусок, тому що смачне сало, не товсте, але смачне. Ну, все, тепер їдемо туди, в Київстар. <laughs> Я кажу, що ой Боже, гляньте, скільки тут, які собаки. Ви подивіться, які вони розгодовані. Спи, спи, маленький, спи. Оце собачки, гляньте на їх товщину. Мама рідна.
Оце життя райське, просто райське. Ну тут, мабуть, це, мабуть, якісь барони собачі тут живуть, що я вам скажу. Звичайно, дуже багато людей. Кажу, Сань, ти сходи ось в магазин Дніпро або Дім посуду, а я збігаю зараз швиденько в Київстар. Тому що я їй кажу, мам, ну давай, а вона каже, ні, ну вона права. Ну чому ми повинні, пе- ладно, я переплачу, у мене зараз по триста гривень. Я е, свій мобільний, ой, господі, Wi-Fi плачу триста гривень. І за цю бигалку триста гривень плачу за телефон, за кожен Київстар. Цікаво мені просто дізнатися, що вони скажуть саме для пенсіонерів. Ну, вона пенсіонерка, десь вона е, діти війни, в неї з бабушкин телефон. Зараз узнаємо, потім розкажу вам все. Знаєте, людей мало, але тут є ось оператор, я зайшла, і мені все тут розповіли. Я вам потім, щоб тут не, не, не тявкать, от тут в самому, тут людей багато, знаєте, заважать. І карточку зараз мені хлопчик поміняв, тому що три джі вже, ну, погано. Ну, треба міняти. І все дуже швидко, я вам розповім потім. Так, я вийшла, давайте буду не себе показувати, а дорогу. Значить, самий нижчий тариф це для, оце, для пенсіонерів, для учасників сто сорок гривень. Але для того, щоб зробити цей талмуд, зараз у неї тариф двісті гривень. Але щоб зробити сто сорок, треба тільки її привозити сюди з документами. І він каже, ви знаєте що, оце десяток яїць, ціна десятка яїць. Але якщо десь щось там відбудеться, десь щось потрібно зробити, ви повинні знову її сюди вести. Будь-яке рішення, будь-де щось там якась, е, м, чи затримка, чи якась з-, з-, заборгованість, чи щось незрозуміло. Треба її сюди вести. Кажу, да ні. На шістдесят гривень ми не обагатіємо, тариф у неї двісті гривень. І він мені дякувати, каже, три джі вже дуже стара карта. Ой, а я свою не, не, не спросила в нього на тому телефоні. Ладно, запитаю інший раз. Е, а він побачив, каже, ой, у вас на телефоні стекло тріснуте, не бажаєте? Я кажу, ні, не бажаю. Коротше, він мені каже, якщо зараз я, щоб перенести номери на телефон, на нову карту, двісті гривень. Кажу, ого. А він каже, ну щас я. Зайшов через свій планшет і каже, у неї тут п'ять номерів, що саме пам'яті, е, сімки. Сфотографуйте. Я сфотографувала, я їх вручну введу, і дитина поміняла мені, каже, нате вам тут пін-коди, що вони були всі, номер той самий, але уже інший, іншу карточку він вставив туди, тобто не три джі, а, мабуть, більше. Так що, от бачите, десять хвилин зайняло міста, часу, але я все знаю тепер, що до чого, і не те, що там подружки сказали, чи хтось іще сказав. Так, що ми все купили, е, хліб. Давай, наверное, на, на, а на московське там вже ж народу, блін.
Ну, давай заїдемо. Надо хлібчика купити, наверное. Чи може давай возле этого заїдемо, возле на Халаменюка. Як там? Давай на Халаменюка заїдемо, купимо хліб та й поїдемо додому. А, може там ще й сало таке є. Та на Красіна точно. Ну, хоч би мама не пере, не, не переета. Ну тоді, значить, що, доріжемо цього копченого, додамо сало, Саня, тоді буде з привкусом копченого ще вкусній буде. А купили у... Це потім розкажу.